Давайте ми відкриємо Матфія, шоста глава, двадцять другий вірш. Світильник для тіла є око. Наші очі бачать. Ми бачимо, куди йти, щоб не впасти в яму, де є сходи, підняти треба ногу або опустити, де щось обійти. Для того Господь дав нам око. І наступна частина. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Або чисте, або те, що все тіло буде розуміти, куди йти. Чим ми можемо замастити очі? Хоч чим. Любий гріх закриває очі. І коли йдемо до судді, то судді можна закрити очі чим? Чимось, якимось подарком. Понести йому подарок, щоб він не бачив. Но є на небі суддя, якому треба який подарок? Що треба понести, щоб він не бачив мої гріхи? Серце. Тепер серце моє отдати йому і попросити його, дай мені нове серце, чисте серце.